Друзі, перші про головне, поїхали. Пише, що дружина Гіги в розбитому стані, працюють психіатри, її підтримують діти та онуки. Після похорон Гіги вона не працює, втім найближчому оточенню. Сказала, що має що сказати українцям, але трошки з часом, зараз їй болить. Її діти і вона сама дякує всім українцям. У той же час Василь Кузан, член Шевченківського комітету, пише наступне. Минуло багато днів відтоді, як нас покинув видатний український співак Степан Гіга. Його пісні лунали на весіллях і похоронах, у військових частинах і на кухнях. І ніколи окремим концертом по телевізору, ніколи в Палаці Україна. Рідко по радіо, бо не формат. Він був по-справжньому народним артистом України, якого за життя Україна не цінувала як належить і не визнавала так, як він того заслужив. Чому? Раптова смерть народного артиста України Степана Гіги так яскраво висвітила проблеми української естради та нашої політики у галузі культури, що їх неможливо не побачити і про них гріх не поговорити. Степан Петрович прожив 45 років на сцені, саме прожив, не співав, не виступав, не красувався під плюсові фонограми, а прожив кожного разу вкладаючи душу у свої пісні та даруючи їх людям. Глядачі це відчували і любили артиста безумовно, даром вищої любові. Даючи коментар Суспільному телебаченню, я порівняв рівень популярності Гіги із рівнем популярності Володимира Івасюка. І я не помилився і ні краплі не перебільшив. Кількість переглядів його відео в інтернеті на різних ресурсах на порядок перевищує кількість переглядів усіх зірок нашої естради. Його ще називали містер Шлягер, бо кожна його пісня ставала популярною одразу. Жоден інший наш артист не має в репертуарі стільки таких пісень, які б народ співав на весіллях, на кухні, на урочистих подіях, на фронті чи просто про себе. Жоден із артистів не є володарем чотирьох золотих дисків, а Гіга мав усе це. Скільки разів за все своє життя ви бачили по телевізору концерт Степана Гіги? Я, наприклад, жодного разу. Українцям мало б бути соромно. Після смерті Степана Гіги Оксана Забужко написала фантастичний пост, пише Микола Княжницький. У ньому йшлося про те, як колишній спікер Верховної Ради Іван Плющ, який, виявляється, був родичем легендарного дисидента-інтелектуала Леоніда Плюща, попросив виконати на його похороні пісню «Яворина». Леонід Плющ розказав Оксані цю щемливу історію. І далі Оксана пише: «Я любив вас усіх та найбільше любив Україну. Я сентиментальна, так, я тоді, слухаючи цей вибраний Іваном Плющем для себе реквієм, розплакалась за всіх наших занапащених селянських дітей разом, і тих, які дожили до України, і тих, які не дожили, і тих, які числом неміряні зосталися по Сибірах та інших чужих Українах на добриво для чужих врожаїв, за щирістю того почуття, яке вони всі мусили поколіннями собі тлумити, щоб вижити. І ось це, любі друзі, оте моє мимовільне спонтанне оплакування Івана Плюща під пісню Степана Гіги і називається в людях і народах мистецтвом, безвідносно до жанру і цільової аудиторії. Все вірно у Забужко, окрім одного, цю щемливу музику справді написав світлої пам'яті Степан Гіга, але автор слів інший, і про нього тут не згадали. Слова написав поет Степан Галябарда, родом він з Тернопільщини, але закінчив університет у Чернівцях. Вірш написав після смерті Назарія Яремчука і йому присвятив. Згодом запропонував, щоб Гіга зробив пісню. Я знаю Степана Галябарду з 80-х років. Він очолював молодіжну редакцію Українського радіо, з якою я ще студентом співпрацював. Редакція була прогресивна, і програму «Бліц» від Молодої гвардії, яку ми робили, слухала вся країна. Ми готували цю програму з блискучими журналістами Василем Яцурою, Володою Нечипоруком, Сергієм Філіпенком, Миколою Костюковим, Олесем Гояном і Євгеном Рибчинським. Ми познайомилися ще на журфаці Київського університету. Були тоді такі українські головні редактори, які у комуністичні часи захищали українське. Тому і згадую теплим словом і Степана Галябарду, і Володимира Боденчука з «Молоді України», куди тоді я теж писав вчора у Львові на ювілеї. У львівського лікаря і політика Романа Грицевича Галябарда співав Яворину, просту пісню, яку присвятив Назарію Яремчуку, яку так любив Іван Плющ, яку зробив популярною народною Степан Гіга. На фото з нами Степан Галябарда. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.